Вітаю, друзі! Ми їдемо до Ізюму. Ми це зробили. Соціальна кухня та їдальня від благодійного фонду "Мирне Nebo Харкова" у місті Ізюм вже працює. Незважаючи на складнощі, ми не зупинилися. І відтепер будемо пригощати мешканців міста смачними гарячими обідами. Наразі кухня працює у тестовому режимі, і мешканці приходять зі своїм посудом і забирають їжу із собою. Але незабаром вони зможуть приходити і їсти прямо тут.